Вправа сто вісімдесят чотири. Округли числа до. Ну що ж, давайте будемо округлювати всі числа. В першому завданні треба округлити до десятків. Давайте позначимо, що ми округлюємо до десятків. Тут у нас число сімсот тридцять два, у нас є три десятки. В залежності від цифри потім, а це у нас двійка, у нас може бути як округлення вгору, так і вниз. А так як двійка менше п'яти, то ми маємо округлити вниз. Тобто трійка має залишитись трійкою. Тобто ми пишемо, що це наближено дорівнює сім, три, ну а замість двійки пишемо нуль, округлюємо. Тобто сімсот тридцять два ми округлили до сімсот тридцять. Наступне триста дев'яносто сім. У нас тут округлюємо до десятків, у нас є дев'ять десятків, в залежності від цифри потім, а це цифра сім. Так як цифра сім у нас більше або дорівнює п'яти, то ми округлюємо вгору, тобто ми маємо дев'ять округлити вгору. Ну, дев'ять округлити вгору – це до десяти, а, але ця одиничка перенесеться до четвірки, тобто ми, по суті, тридцять дев'ять округлюємо вгору, це буде сорок. Тобто ми пишемо, що це наближено дорівнює сорок, ну а замість сім пишемо нуль, округлюємо. Тобто ми триста дев'яносто сім округлили до чотирисот. Наступне чотириста одинадцять. Так, ми округлюємо до десятків, тут у нас один десяток. Так, цифра потім у нас один. один у нас менше п'яти, то ми округлюємо вниз, або ця одиничка залишиться одиничкою. Тобто ми пишемо, що це наближено дорівнює сорок один, так і залишиться. Ну а замість одинички в кінці пишемо нуль. Тобто ми округлили чотириста одинадцять до чотириста десяти. Так, друге завдання треба округлити до сотень. Так, тут у нас число триста п'ятдесят два, ми бачимо там три сотні. В залежності від цифри потім, а це у нас п'ять. Так як п'ять у нас більше або дорівнює п'ять, то ми округлюємо вгору. Тобто у нас має бути не три сотні, а чотири сотні. Пишемо наближено дорівнює чотири, а ну а потім замість цих цифр ми пишемо нуль, округлюємо. Тобто ми триста п'ятдесят два округлили до чотирисот. Наступне чотириста тридцять п'ять. Так, число сотень тут чотири. Цифра потім у нас трійка. Так як трійка у нас менше п'яти, то ми округлюємо вниз, ну або четвірка залишиться четвіркою. То ми пишемо, що це наближено дорівнює чотири. Замість цих двох цифр пишемо нуль, округлюємо. Тобто чотириста тридцять п'ять у нас округлилось до чотирисот. Наступне, наступне число вісімсот сім. Кількість сотень у нас тут вісім. Цифра потім у нас нуль. Так як нуль у нас менше п'яти, то ми округлюємо вниз, ну або вісім залишиться цифрою вісім. Так, ну а потім замість нуль і сім пишемо два нулі.
Тобто вісімсот сім ми округлили до вісімсот. Третє завдання треба округлити до тисяч. Так, підкреслюємо, в п'ять тисяч чотириста сімдесят три у нас п'ять цифра тисяч. Наступна цифра у нас чотири. Так як чотири у нас менше п'яти, то ми округлюємо вниз, або п'ять тисяч у нас залишиться п'ятьма тисячами. Так, а замість всіх цифр пишемо нуль, що там є три цифри. нуль. Отже, ми п'ять тисяч чотириста сімдесят три округлили до п'яти тисяч. Наступне число сім тисяч вісімсот дев'яносто сім. Підкреслюємо, що тисяч у ньому сім. Наступна цифра у нас вісім. Так як вісім у нас більше або дорівнює п'яти, то ми округлюємо вгору, тобто у нас буде не сім, а буде вісім тисяч. Пишемо наближено дорівнює вісім тисяч. Замість всіх цифр, що там є, трьох, ми пишемо нулики, округлюємо. Тобто сім тисяч вісімсот дев'яносто сім ми округлили до вісім тисяч. Останнє четверте завдання. Треба округлити, округлити до найвищого розряду. Так, ну дивимося. В числа п'ять тисяч шістсот дев'яносто два найвищий розряд у нас п'ятірка. Це тисячі. п'ять тисяч. Наступна цифра у нас шість. Так як шість у нас більше або дорівнює п'яти, то ми округлюємо вгору. Або у нас буде не п'ять тисяч, а буде шість тисяч. Пишемо наближено дорівнює шість. Ну а потім дописуємо замість трьох цифр нолики, округлюємо. Тобто ми п'ять тисяч шістсот дев'яносто два округлили до шести тисяч. Наступне число у нас чотирнадцять тисяч двісті сімдесят три. Е, найвищий розряд у нас одиничка, це десятки тисяч. Наступна цифра у нас четвірка. Так як четвірка у нас менше п'яти, то ми округлюємо вниз. І тоді ми пишемо, що це наближено дорівнює. Одиничка тоді залишиться одиничкою. Так, ну а після пишемо чотири нолики. Так, є. Ну що ж, отже, чотирнадцять тисяч двісті сімдесят три ми округлили до десяти тисяч. Є тут не так багато цифр, можна записати і відповідь. Ще є місце, пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні ми е, пишемо сімсот тридцять, так, далі чотириста, далі чотириста десять. Так, це все. В другому завданні, де треба до сотень було округлити, пишемо чотириста.
Далі знову чотириста. Так, і останнє число вісімсот. Так, четвер... третє завдання. Так, отже, пишемо п'ять тисяч і вісім тисяч. п'ять тисяч і вісім тисяч. Так, і останнє четверте завдання. Пишемо шість тисяч. І останнє число десять тисяч. Ну що ж, ось таке завдання на округлення чисел. На цьому вправу завершено.